Вітаю вас на кулінарні пригоди. Сьогодні ми будемо готувати щось особливе для вашого святкового столу – пасхальні крафіни. Це дивовижне поєднання крафіна та кексу з ніжним повітряним тістом та неперевершеним виглядом. Такий вишуканий десерт неодмінно стане прикрасою вашого пасхального столу. Давайте ж почнемо. Для приготування нам знадобляться наступні інгредієнти: чотириста п'ятдесят грамів борошна, дві з половиною чайні ложки швидкодіючих дріжджів, п'ятдесят грамів цукру, дві щіпки солі, одне яйце, двісті тридцять мілілітрів води, п'ятдесят грамів розтопленого вершкового масла. Далі нам знадобляться двісті п'ятдесят грамів холодного вершкового масла і сто грамів сухофруктів, які можуть включати родзинки, сушену вишню або абрикос. А за бажанням, ви можете додати дві столові ложки цедри апельсина і п'ять-шість столових ложок подрібнених волоських горіхів. Отже, почнемо готувати тісто. Спочатку змішайте борошно, цукор, дріжджі та сіль. Додайте до них яйце та воду. Змішайте інгредієнти за допомогою міксера. Вимішуйте приблизно п'ять хвилин. Після цього влийте п'ятдесят грамів розтопленого вершкового масла. Продовжуйте вимішувати міксером на низькій швидкості ще три хвилини. Коли тісто готове, дістаньте його з миски, сформуйте кулю і покладіть назад у миску. Закрийте зверху плівкою і поставте в холодильник на одну годину. Після охолодження розділіть тісто на кілька невеликих шматків. Кожен з них треба розкачати на присипаній борошном робочій поверхні. Спробуйте отримати максимально тонкий пласт, але такий, щоб він не рвався. Тепер настає час для масла. Розмажте розм'якшене вершкове масло по поверхні кожного пласта тіста. Шар масла повинен бути таким, якого ви використовуєте для бутерброду. Потім посипте тісто сухофруктами. Якщо бажаєте, додайте цедру апельсина і подрібнені горіхи. Переходимо до цікавої частини – формування наших крафінів. Обережно сформуйте рулет з тіста, у вас повинна вийти тонка ковбаска. Повторіть ці ж маніпуляції з рештою шматків тіста. Тепер розріжте кожну ковбаску вздовж, відкриваючи шари. Формуйте крафіни, скручуючи отримані половинки у вигляді троянд, так, щоб зріз, який відкриває шари, був зовні. Розмір отриманих бутонів повинен бути приблизно вдвічі меншим за форму, де ви будете їх запікати. Тут відмінно підійде форма для мафінів або паперові формочки для невеликих пасок.
Покладіть крафіни у форми, накрийте зверху плівкою і дайте їм піднятися до тих пір, поки вони не збільшаться в розмірах на третину або трохи більше. Після цього розігрійте духовку до ста дев'яноста градусів за Цельсієм і випікайте ваші крафіни протягом п'ятнадцяти хвилин. Виймаючи їх з духовки, дайте їм повністю охолонути, а потім акуратно вийміть з форм. Завершіть приготування, притрусивши готові крафіни цукровою пудрою зверху. От і все. Пасхальний крафін готовий до подачі. Дякую, що були зі мною на кулінарні пригоди. Якщо вам сподобалось, не забудьте підписатись на канал, поставити лайк цьому відео та залишити свої коментарі. До нових зустрічей у наших кулінарних пригодах.